Рюкзак спеціальний з загальним об'ємом сімдесят п'ять літрів. На спинній частині розміщені стропи під систему MOLLE, а також дві додаткові стропи, які можна підвищувати спорядження як вертикально, так і горизонтально. Для цього з правого боку є додаткові кріплення, які дозволяють фіксувати стропу. Ось таким чином. По боках розташовані великі бічні кишені. Кишенька під бірку. Спинна частина посилена, лямки регулюються зверху і знизу. Широкий поясний ремінь з регулюванням в передній частині і додатковою регулюванням в задній частині. Передусім, рюкзак призначений для перенесення великої кількості речей.